Так, всім привіт! Покажу зараз, як виглядає гамма-спектрометр. Корпус. Корпус алюміній, дюраль, дюраль алюміній. Значить, тут кристал натрій йод активований талієм, який можна змінювати. Ну, зараз маленький встановлений, потім зміню. От він. Частина кристалу висунута назовні, менша частина для того, щоб він міг фіксувати бета-випромінювання і гамму низьких енергій, яка через алюміній просто не проходить, алюміній її гасить. А тут висунутий назовні прям самий корпус кристалу, який зроблений з тоненького алюмінія, який пропускає бету, пропускає низькоенергетичний рентген, гамма низької енергії, ну і взагалі більше гамма-квантів зловить. Е, а цей алюміній досить товстий, він блокує, не пропускає. Такий корпус по розмірам. Ну, от дивіться, сам корпус алюмінієвий двадцять один сантиметр довжиною. Діаметр тут сорок п'ять міліметрів приблизно. Тут діаметр п'ятдесят п'ять. І тут в самому широкому місці вісім сантиметрів. Ось так. З цим конкретно кристалом, який я от випираю, двадцять три сантиметри довжина. Блок живлення від розетки двісті двадцять вольт, який робить з двохсот двадцяти вольт дванадцять вольт. От. Такий на виході дванадцять вольт, пів ампера, постійний струм. Роз'єм звичайний джек для комп'ютера, для телефона, планшета, от, стандартний три і п'ять. От він йде для під'єднання до ноутбука, комп'ютера. Ну, от сам легенький, компактний, поміститься в рюкзак. Ось так. Кристал можна самому змінювати. Ось це відкручується. От кільце дуже зручно. Вручну не потрібно ніяких викруток, болтів. От. Відкрутили, зняли і винімається. Розбирається корпус і закрутили. Дуже надійна, хороша конструкція, до речі.
Алюміній те, що треба. І тут так само. От. Зажимне кільце, яке відкручуєте. От. Все розбираєте. І так само закрутити потім. Ну, от при вас це зробив. Ось легко просто. Кристал можна встановити будь-який, будь-якого розміру, і ФЕО залишити фотоелектронний помножувач той, який там є. І все чудово. ФЕО вісімдесят п'ять А або ФЕО вісімдесят. Також інші сюди підходять ФЕО. Ну, зараз налаштування всі під ФЕО вісімдесят п'ять. Ну, все показав. Вага десь, ну, пару сотень грам приблизно. Ну, все. Так все просто. Дуже просте в користуванні, нічого важкого. Всім до нових зустрічей. Будуть питання, пишіть в коментарі. І посилання є в описі під відео.